Щороку, сьомого грудня, відзначається Всесвітній день української хустки. Це свято покликане об'єднати жінок різних професій, віку та національностей для збереження українських традицій. Про коштовність хусток свідчить той факт, що вони передавалися з покоління в покоління. Ця прикраса була оберегом сім'ї. В Україні хустка була найдорожчим подарунком. За народними традиціями, жодне весілля не проводилось без покриття нареченої хусткою. Варто знати, що ця традиція виконувала певну магічну функцію та символізувала щастя та процвітання сім'ї. Також у різних регіонах України були свої традиції пов'язання хусток. У сучасному світі хустки залишаються трендом серед жінок, а також молодих дівчат, які з гордістю одягають прабабусині хустки і пишаються, що саме вони передаватимуть традиції нації своїм дітям та онукам. Отже, яскраві хустки стрімко завойовують прихильність не тільки молодшого покоління українців, а й модниць усього світу. Це вкотре свідчить про те, що українське стає світовим трендом.
Доброго дня, мене звати Наталя, і я ношу хустку кожен день. Моя бабця носила хустку, прабабця носила хустку, мама, тітки, всі знайомі жінки носять хустки. Якщо хтось думає, що це не модно і залишилось десь в далекому минулому, то це неправда. От я знаю багато способів зав'язати хустку, зараз деякі покажу. Хустки бувають загалом трьох розмірних типів: маленькі, великі і середні. Вони всі по-різному зав'язуються. З великої можна зробити маленьку і середню, трохи подумавши, на жаль, з маленької великої не зробиш. Почнемо з найпростіших. Ті ще, які ще навіть дитина може зав'язати. Ось ми беремо велику хустку і робимо з неї маленьку. Складаємо вчетверо. Оце якраз достатньо, щоб зав'язати. Це такі маленькі хусточки використовують повсякденні. Зав'язують коси там, коли працюють, або коли кудись треба перебігти і не вуха не надути. Це найпростіший спосіб, який носять молоді жінки і дівчата. Він так і називається під молодичку. Закриваємо волосся, піднімаємо так, отут ось. І зав'язуємо. Але досить туго, щоб не розпалося. Ось. Воно прикриває волосся, щоб волосся не попадало на обличчя і не попадало в їжу або куди ви там що робите. Найпростіший спосіб.
Дуже славна жіночка.
Для молоденьких. Певно, мабуть, кожен знає цей спосіб. Так, молодичка. Е, є інший спосіб, який теж для маленької хусточки. Він називається бабський. Ото, що кажуть, що слово баба і дівка, вони не культурні, це неправда. Це в росіян баба і дівка грубе звертання. У нас баба традиційно було нормальне звертання до старшої жінки, і в ньому не було нічого нецензурного. Так само і слово дівка. Було нормальним, а там вже дівчинонька, дівчина, це вже більш такий ніжний спосіб. Так от, бабський спосіб. Він вважався пристойним для жінок старшого віку, тих, які вже мають внуків. І коли я в дитинстві отако зав'язувала, бо була лінива,
А ще таку лоб, під лобу таку.
так, от під лоб також, от правильно знали.
Нападала.
Люди все чудово знають всі ці способи. Ось.
Щоб лоб. О.
Лоб був прикритий ось от товстою хусткою. Е, оце вважається для, для літньої пані вважається нормальна, е, нормальний спосіб.
Не треба знімати.
Е, ось він теж для короткої. Просто цей весь у нас дуже толстий.
Да, просто вона, да.
Так, ось він вважається пристойний. Бо вважається, що якщо пенсіонерка зав'яже під молодичку, це вже вважалось непристойно і її вже обговорювали. І так само і дівчині, дівчинці було ніби не дуже пасувало, так зав'язувати. Так, переходимо до середньої.
Люда, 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 Люда.
Зробити середню хустку трохи складніше з великої, але ми спробуємо. Так, вибачте, я покладу тут. Наступний спосіб – це один з найпопулярніших, навіть зараз. Всі його знають. Так, він носить назву легендарної української персонажки. А, воно, певно, буде заважке. У нас йдуть віжки ззаду. Цей спосіб називається солоха. Віжки мали бути спереду, а хустка в нас коротка. Вибачте. Ну, задовго виходить. Якби було середньо, нормально пов'язав. Так, раз, два, це вже три. Наступний спосіб, він називається зимовий. Тут вже використовується велика хустка. Чим більша хустка, тим довше можна і крепше можна її скласти, і тим тепліше буде жінці в ній. От оця частина, яка йде, прикриває голову і вуха, складаємо два, що для того, щоб було тепло. Коли же ж в Україні були значно сильніші морози, ніж зараз, так, вона зав'язується під бороду. Так. І зав'язується отак. Виходить тут і головний убір, і шарф два в одному. О. Це такий спосіб зимовий. Він для більш простої хустки, тому що хустка вона була не тільки Предмет побуту, але ще й предмет розкоші. Бо колись давно такі хустки з торочками, великі, візерунчасті, які часто ще були із золотом ткані, це було предмет розкоші. І жінки не спішили ховати такий предмет розкоші під одежу, під свитку, а розкривали торочки по плечах. Так, це теж складається під бороду. Але цей варіант, він вже йде... Ой, <laughs> він вже йде, от зав'язується одразу, робиться вузлик. Так. Так, так. І краї хустки ось так розкриваються. І торочки, і вишивки, які мали бути, от воно акуратно ззаду зав'язується, ну, правда, ця хусточка трохи коротенька. І торочки розпускаються по, пле... по, по плечах, по свиті, зазвичай свита була або темна, або якась більш світліша бежева біла. І торочки, які були червоні, там зелені, сині, вони такі, як варіант намиста зимового. Також є ще кілька способів, які от покажу на своєму. Я його називаю спосіб церковний. З'явився він е, десь приблизно в дев'яностих роках, коли почали відбудовувати церкви, і люди стали туди ходити. Вони, звичайно, не вдягалися в традиційну одежу, а таку, яка тоді була, робили вже тоді зачіски з начосами, з хімією, з лаком. Але якщо ти йдеш в церкву там дитину хрестити або вінчатися, або навіть на похорон, потрібно вдягнути хустку, щоб волосся в порядної дами було прикрите. Ну, тоді вже знов хустки вважалися чимось немодним, зараз вони знову вже вважаються більш модними, <laughs> повертається звичай. Тоді брали шарфи. Ось такі, наприклад, як в мене. Його просто складали. Якщо він був широкий, складали в два рази, то що брали в основному шовкові газові шарфи, тоді були такі модні китайські з золотим принтом, і складали отак. Цю хустку зав'язують не крепко, тому що в дами в дев'яностих мали бути зачіска <laughs> налакована. Його просто складають таким невеличким вузлом. Волосся прикрите, воно ледь-ледь тримається. Головне, щоб було прикрите волосся, а ззаду розпускаємо шарф, дивимося, який він красивий. Ще один варіант. Це вже, я б сказала, він універсальний для багатьох народів. Це, наприклад, індійська хустка, вона відрізняється від нашої. Українська хустка квадратна, а ця прямокутна і має десь приблизно бути того самого зросту, що людина, яка її вдягає. Оце. Це той який спосіб, яким я ходжу кожен день. Він теплий, чим тепліша хустка, тим відповідно і тепліша, тепліше голові. Але із звичайного полотна це бавовна. Звичайна бавовна. Оцей спосіб, який я ношу кожен день. Просто зав'язуємо. Можна робити це із більш торочковим варіантом, але справді торочки жалко ховати.
Так, беремо. Довгі кінці накручуємо, щоб вони були як жгут. Оце виходить такий джгутик. Не знаю, правда, без зеркала, чи він достатньо гарний, чи просто дивний. Там же ж треба під кожен, під, під кожен вид зав'язування хустки підбирати свій. Ну, загалом. Оце той варіант, який я ношу. Вуха закриті можуть бути, вуха відкриті, щоб голову не пекло, щоб вуха не